Дай Боже всім здоров'я. От вчора я різав дрова, оце що нарізалося дров. Це що лишилося, бо щось моя бензопила почала вимахуватися трохи. <laughs> Та й бензину вже не стало, та й напевно, ну, рішив відкласти. І так нарізав менш більш нормально, то небагато лишилося, я знаю, скільки там година часу та й поріжеться. Так, отакі дровенята. Граб, береза, черешня є, ще щось там якісь. Ну, такі асорті, ну більше граба. Граб то є здорово для зими. Ну і все, колю. Зараз вон на тачку складати. Хай сохне. Хай сохне. Тепліє у нас працювати. Працювати вже стає все краще. Хочеться працювати, бо вже морозів нема. А не до хати втікнути, чай пити. Та й день вже більший. Ну, на носі весна скоро, та. Ну так, я просто так хотів показати, який я працьовитий хлопець. <laughs> Що в селі не куриш. Кожен день щось по пару годин ти робиш, і воно докупи та і виходить результат. А результат, як кажеться, це основне. Кожна наша дія має завершуватися якимось певним результатом. Саме краще, коли він позитивний, бо негативний то не добре. Так, от такий маю колун. Купили недавно, бо сокира моя тріснула. Така не дуже була. А оцей колун недорогий, понятно. Ну, бо ми не маємо таких. Ну, були там трохи грубі, але це вон там ті липи, ну нафіг. Я їх лишив, бо <laughs> вони взагалі не коляться. Я біля одної липки зависав. Ну, якщо вона така от, така зав'яла якась, то ну, гепаєш і гепаєш, аж очі вилітають. А для таких він недорогий, бо я там бачив якісь і по дві, чи по скільки там, по 3 тисячі, це 750 гривень. Та й мені здається, він взагалі вполне підходить. Працює класно, для роботи чук-чук. Робота йде, контора пише. Погода дозволяє працювати. Не знаю, я там подивився, що трохи з тим відео, там де на 15 хвилин, бо є перегляди. Хотів би в неділю теж ще би. Бо таке, то понятно, що кожної неділі не буде що розказувати, поки Земля не буде працювати. А так ще цієї неділі. Ну, таке, якщо зайде, то зайде. Кому буде цікаво, теж викладу відео. Там розкажу дещо, щось далі, щось пофілософствую. Та й таке. Так що бувайте здорові. От. До неділі. Кому буде цікаво, передивляйтесь і це, і наступні відео. Коментуйте, діліться думками. Ну, бо відео про твердопаливні були певні коментарі. Дякую, хто там щось підказував. Бо таке, тут в нас в селі ну, немає так, вроді би так, що або печі, або ще все на газу. До кого підійти спитатися, як це працює твердопаливний котел. Ну, але це таке. Цю зиму ми пройшли з печем, а там буде видно, <laughs> з чим ми будемо її проходити. Все, наразі бувайте здорові, всім щасливо, до зустрічі.